У Донецькій області загинув сорокарічний стрілець-снайпер Олександр Коваль з села Городок Луцького району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Прилісненської громади. Олександр Коваль тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження був призваний на військову службу в грудні дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді стрільця-снайпера у механізованому батальйоні. Олександр Коваль загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Про дату і час зустрічі воїна повідомлять додатково. На жаль, також від отриманих поранень у госпіталі помер тридцятитрирічний солдат Віталій Кіперчук з села Комарове Ковельського району. Про це у понеділок, двадцять сьомого січня, повідомив голова Ратнівської громади Віталій Бірук. З болем і глибоким сумом повідомляю про загибель солдата Кіперчука Віталія, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, жителя села Комарове. Він відстоював свободу всієї країни, стримуючи ворога. На превеликий жаль, у шпиталі від отриманих поранень серце героя зупинилось, йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.